Давай, давай, назад, давай назад.
Кроляча нора. Побачив я цілу купу диких оленів. О! Клас. Дай Боже, доброго здоров'я. Покатуха намічається жорстко. п'ятнадцяте лютого. Що там з погодою у нас? Мінус три вроді би. Дубаріна, але ми не здаємося. Сонечко таке вийшло. Гріх в хаті сидіти, гріх. Їдемо, буде двіжуха. Не перемикайтеся, наблюдайте, що буде далі. Вітер жорсткий. Вітер і холодно. В тіні такий дубак, що капець. Опа. Андрій. Та то пси нарили чи то нора лисяча?
Нора, нора. Так заїдь сюди, побачиш.
І що ти? Точно! Я не знаю. Так. Кроляча нора. Сто процентів. Тут багато горошків насипано. Кролики насипали горошків. А вон вихід з тої нори, що я тільки що знімав. То вон вихід. Воно видно. Ну, живуть собі тут. Понаривали вон. Так, сліди псячі тільки є. Вовків і, і заячі. Ого! Ого! Та ти що? То от казав Андрій, каже, заїду зараз забуксую і буде. Капець!
Русик за страх. А, то, конечно, він може. Тільки назад їдь.
Я бачу вже.
Давай, давай, назад, давай назад.
Та вихід.
Давай назад.
А що ж таке?
І назад.
О, бляха-муха. Ну то класно. Але я вже в болоті. А що воно? Там взагалі сніг не треба заїжджати.
Да. Та я тебе прошу, виїдь, блядь, не, не іскушай судьбу.
Що? Їдемо.
Еле Русика випхали. Дивіться, скільки він там набуксував, нарив, блядь.
Like.
Це все, що це таке? Я не знаю, що б там його мама сказала, але я б йому сказав.
Мама, мама би сказала, ну, ну чого ти там лізеш? Тільки що їхали і два оленя. Не оленя. Тільки що їхали і дві косулі нам дорогу перебігли. Я не встиг зазняти. Там перед нами йдуть дві жіночки з ротвейлером. І той почав гавкати, і ті десь спудились, і перескочили, і погнали туди. Зараз ми йдемо їх будемо знімати.
Ой, дивись, бачиш, хтось участок обгородив і тут має хату строїть.
Так. Це він загавкав. І косулі як рванули. Я боюся об'їжджати, бля, якісь так свобідно тримають тих того пса. Чекай, чекай. Я так його не можу. О, пішов, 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 пішов. Пішов, пішов. Все, я їх бачив. Побачив я цілу купу диких оленів. І вони є. Ідуть попасом. Попасом, попасом. Погнали, погнали, бляха, погнали. Три штуки. Погнали, погнали, погнали.
Ну дикі вже, настоящий дикий.
Звісно, що настоящі дикі. Так і йдемо за ними. Вони побігли, побігли, побігли назад. Бачиш, Андрюха, побігли назад.
Я їх тут злякав. Ну, то їх там більше там, да.
А то їх ціла купа є. Та я тако розвернуся. Вон дубка пішла. Оп. От та вон ходять. Пішли, пішли, пішли. Назад.
Не бачу я. О, пішла, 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 стала. Вскочила. Ти що, вони здорові, капець, такі мо- масивні. Вони їх бачу куча. То дуже їх так чуть-чуть видно. О, то далеко вони. Дуже далеко вони.
Корінчики такі маленькі, бля.
А що вони від малейшого вітру падають, правда? Там недавно свіже впало. Бачив таке? На цьому на півдороги лежало. Вальожників, вітровалів. Ціла купа. І купа оленів, напевно, десяток оленів пішло туди в, куш... в глибину. Не можемо ми вже бачити їх. Поховалися. Справжній ліс. Сонечко вийшло, аж хочеться. Гріх в хаті сидіти. Їхати. Мох покритий інієм. Класно. Що тут твориться? Там, там нічого не пролізе навіть. Не то, що виживе. Є такі дерева, що вони падають. Від, від, від крику, напевно, падають. Не то, що від вітру. А то колись я з Вадимом їхав літом, у вересні двадцять п'ятого року, і тут дерево лежало, ми не могли проїхати.
Та воно.
Оце то дерево, так.
І воно трухляве.
І все, і так його лишили. І так воно буде тепер лежати.
Ось такі гриби можна їсти.
Та то так капець щось. Що, Андрій, як враження про ліс?
Отлично.
В лісі кайфово, правда, спокій.
Отлично. Да, тільки трохи прохолодно.
Є трошки таке, є. А ну, зараз можемо наблюдати. А, то то електровелик. Електровелик.
О! Ха-ха!
Ти бачиш?
Это електро.
Електро?
То а що ти нічого він тихенько
Ти, ти бачиш, як він як він
дав Гарі. Він бачить, що я знімаю, думає, а, зарисуюся.
Не.
Ай, не пішов. А вон построїли курінь. Бляха, боюся під'їжджати. Але що? Можна попробувати. Ух ти що? Йолки-палки. Йолки-палки, тут під тим листям може бути рів. І я як заїду, то я висиплюсь конкретно. І, тобто засяду, і мене ніхто не витягне. От такий курінь, хтось тут построїв. Не знаю хто. Ну, построїли. Що, виїжджаю. Ну його в баню. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Не буксуй, не буксуй. Не буксуй. Та ти що? Фу. Їду я ще. Там якийсь пам'ятний камінь є. То може Андрій не той. Бо до там того ми не могли під'їхати. Я точно пам'ятаю, що через... Опа! Йолки-палки. Я не бачу там пеньок.
тисяча сімсот дев'яносто другий рік, то що це?
тисяча сімсот дев'яносто другий рік?
Ну, наверно.
Чекай, зараз я трошки зближу. Так, тисяча сімсот дев'яносто другий. Чітко видно.
тисяча вісімсот тридцять сьомий?
І вісімнадцятий є.
Чи що? Не можу, назад.
Так. Один Андрюха вже засів.
Бля. Не, за- не засів, ти що?
Тільки вперед. Гойдеться вправо-вліво. <laughs> Блядь, давай виїжджай, бо зараз німці будуть пхати тебе. Ліпше стій. Ліпше стій.
То що ж ти хай попухай.
Ні, вони повернули. Я тебе зараз випхаю. Чесно, я тебе випхаю, бо...
Це я сам вийду.
Вийдеш?
Конечно, що це вже, блядь. Не козак, що?
Так, зараз я спитаю за той час. Спитали в інтелекта, інтелект каже, що то єврейська мацева, це кладбище.
А.
Нема що чіпати. Бо ми там в одному лісі бачили, де охотники.
Ти не дуже теж тут так їздив.
Та, дивись, як ти вже засівся. В одному бачили, бачив того паса, давай назад.
Блядь.
Давай назад, нічого не буде. Можеш назад? Зараз я буду пхати, все, стій. Буду випихати, ви, потім включимося.
<laughs>
Витягнули ми Андрія. Конкретно він тут сидів. Нам не видно.
Ти не євреєм.
Ну він там.
А я не подивився назад. Я б назад в житті не виїхав.
Та ти би перевернувся. Ти би перевернувся тепер.
Тепер ти розвертайся передом виїхав.
Так. Все, виїжджаємо звідси. Ми вже були в прошлому році тут з Андрієм. Так. Ну тут. І ще й паса забули. Ще й забули паса. А то добре так похилене. А похилено від того, що на нього впало дерево. І отак. І отак. І то дерево висить. <laughs> Прикольно тут. В лісі кайфово, тепло, зараз виїдемо, а там такий вітер, такий дубак. Там псячий холод. Класно як. Прорубана дорожка така. Підсніжників тут нема, думали, може підсніжники є. Так то на клумбах і коло домів вже підсніжники є. А в лісі тут нема, тут вони й не проб'ються. Тут листя, все засипано листям. Все тупо листям засипано. Так, впало дерево, і ми не проїдемо. Жорстка перешкода.
Ось така наче простенька.
Та наче взагалі простенька, бля.
А проїхати ти не проїдеш.
Не, і по, і по лісі ми не проїдемо теж, там все гіляками, деревами засипано.
Да. Оце, пере...
Розво...
Оце перешкода, я розумію. А хіба це перешкода, бля?
Ну ми не можемо проїхати, все.
І, і, і дивись, і що би він нам поміг оце зараз?
Нічого. Ніхто нам не поможе, то треба.
Він би все, це треба тільки пилкою розпилювати.
Так, так.
А тут осталося сто метрів, бля.
Ножовку треба. Та, нам треба виїхати з лісу.
Може ми десь поїдемо в той край, до траси там об'їдемо.
Там не об'їдеш, там далі поле, ти ж не бачив як.
Не, поїдемо подивимося.
Ну їдемо подивимось. Андрій, спокійно.
Що?
Не ламай гіляк по цьому, нічого страшного.
Ну як байдуже пластмаси завтра.
<laughs> Все чітко. Вертаємося.
Subscribe, like, share.
О, якийсь кілометр в бік з'їхали і, і дурно. Класно. Просто по кайфу їхати там, не?
Але якась, якісь камінці накидані, бля.
Ну спеціально, бо тут по-любому вода якась стоїть.
Вода стоїть, щоб люди мали якусь можливість проскочити, якщо йдуть. Так. Опа. Іде якийсь мужичок. Давай, давай, Андрюха, вперед. А ну. Опа. Чотенько. Йолки-палки. Дебрі. Дебра.
Да, нічого.
Але сонце, така класна картинка, капець. Опа. Бігуни йдуть з псами. Лез обійде? Ох ти що. Ох ти що. Класні.
Das geht mit den Rollis auch.
Ух. Ха-ха. А кажуть, alles gut.
А вона каже, що вона
Ага.
собака говорить, що там так.
Так.
Ми також у школі не вчилися. Там теж є якась та дорога, але то ніхто не йде.
Так.
І сюди теж лучше не їхати сюди.
Дерево зломане. І глива на ньому є. Опасний той ліс. Дерева падають. Там знак даже лежав той, що на ньому прибита табличка. Що може гіляка на голову впасти. І той теж зламався і впав. Хе-хе. Красиво. Прокатали вісім кілометрів. Ще додому і буде одинадцять-дванадцять приблизно так. Дуже гарне небо хотів зазняти. Все, всім, хто додивився, молодець, ставте вподобайки. Хто новий на каналі, підписуйтесь. Будьте здорові!